Вітаю всіх моїх глядачів, вітаю всіх українців у всіх куточках світу, вітаю запоріжців. Сьогодні вже неділя, шосте серпня. Ось такий час, ну вам в перевернутому тут тринадцята нуль чотири. Давайте подивимося, яка буде у нас ситуація. Дуже жарко, це просто капець. Давайте глянемо, яка буде ситуація у нас на три доби. Це буде у нас яке? сьоме, восьме і дев'яте серпня. Угу. Давайте подивимося взагалі місто. До речі, в курсі, що летіли ракети на Мотор Січ і їх відбили. Оці хлопці. Дуже дякуємо нашим Зе Се У, нашим повітряним силам. Давайте подивимося, що у нас буде ці три доби, яка буде у нас ситуація взагалі по місту, які енергії будуть вирувати. Тут буде п'ять питань, по три карти я кладу. Так, ну, загальна ситуація енергії в місті. Так, далі. Люди, влада, військова частина, прильоти, наслідки і радіаційний фон. Так, дивимося загальну ситуацію. У нас, бачите, роздоріжжя лежить посередині, по краям у нас гарні карти. Все ж таки будемо ми проходити більш-менш нормально, успішно, з легкістю. Будь-що там буде, це буде найкращий варіант. Все ж таки, бачите, в кінці тунелю або на початку сонечко у нас є. Ну, а ця карта, скоріш всього, зараз я от розкрию цю роздоріжжя, що це таке у нас. Це у нас люди, дуже яскрава якась жіноча енергетика йде тут а, в суспільстві, і дуже вона мутить воду. От щось таке, якась жінка у нас, а я так розумію, буде цим займатися. І вона буде іменно заносити оцей м, смуток, а судячи по тучам, це так, іменно в суспільство.
Ось таке роздоріжжя. Далі, люди. Ну, бачите, у нас тут і зміни йдуть, і по дитині. В принципі, непогані карти. По дитині це нове, щось новеньке якесь піде, щось швиденько. І буде ще йти і допомога. Непогані карти для людей. Абсолютно. Влада. Ну, у влади тут ідуть, бачите, прям зміни і трансформації. А всі три карти для них фатальні, реально фатальні. Хрест лежить між а, труною та косою. Я так розумію, що в них будуть там робитися якісь дуже серйозні речі, як вони себе будуть почувати. Хірово вони себе будуть почувати, бо за ними вже, в принципі, наглядають і будуть рубати, як кажуть їм, всі їхні бажання. Далі військова частина. Військова частина, всадник, всадник і ресурсна карта військових, але бачите, у нас йде наприкінці гора, тобто проблеми ми будемо проходити ці три доби, і я так розумію, що оця така карта сама така серйозна. Але по центру у нас ресурс, я зараз докладаю нагору, да. Тут реально люди будуть у нас проблеми, тому що, бачите, так, посередині лежить серце, але по обоїм сторонам цього серця і проблеми, і пльотки, і хаос, і ось така невизначена нервова обстановка нас очікує. Я так розумію, ну подивимось, який то буде день. Але ресурс у нас є, З С У працює, будемо на це дуже сподіватися. Радіаційний фон. Радіаційний фон непоганий у нас, але я хочу цю карту доповнити, докласти, бо ця вона не активна. О, прекрасно. Зірки. Люди, я вам хочу сказати, що в принципі все нормально. Що б там нам не казали, все буде нормально. Ось не просто так впав тут чоловік, він відіграє якусь серйозну тут роль. Він буде іменно захистом і буде працювати іменно на захист Всесвіту. З радіаційним фоном буде все нормально, слава Богу. Бо погода дуже страшна, тяжка. Ви, винести таку погоду тяжко. Ну, якщо молодим тяжко, то людям похилого віку і тим паче, а З С У, які тягають на собі броніки, каску, всю амуніцію, рюкзаки з боєприпасами, боєкомплектами, це просто жах. Це просто жах. Я не знаю, як там у них серце то видержує. На них треба молитися, їм треба платити шалені гроші, забрати у чиновників, у цих чинуш, суддів, у цих усіх Прихлібателі, які ніхіра не роблять, сидять під кондиціонерами і з діловими мордами гребуть бабло. Ось так. А, давайте я зараз подивлюся ще на цій колоді, яка буде ситуація. Е, мені то цікаво е, в плані іменно влади. У нас там випали такі цікаві карти. Давайте спитаємо. Думки. Ось їхні думки. Так, прям мечова карта випала. Вони планують і аналізують. Тобто вони зараз зупинилися, а в своїх отих проєктах, де можна накрасти, зупинилися, зробили зупинку і думають, як же ж то їм все ж таки повернути ті часи. По почуттям вони мають все, вони керують процесом, і далі, в принципі, вони цим будуть займатися. Вони все для того мають, розумієте? Ну і ось фортуна. Я зараз докладу на фортуну. Так, а дно в них яке? Рицарь. О, рицарь. Ясно, все понятно. Будуть довольні. Тут буде серйозна на фортуну. Падає дуже серйозний розговор, дуже серйозні дії, вирішення питання. Чисто таке чоловіче, мужське. Ну, подивимося. Подивимося. Вони, дивіться, от я, я спитала, що вони отримають після цього розговору. Деякі з них отримають шанси, і вони будуть мати своє бажання, а деякі дуже постраждають. Ось так. Ну, це я запитала іменно за владу, бо мені було там дуже цікаво. Ну і там, де ото енергії в нас випали розвілка, там, де жінка, мені хочеться спитати, що це за жінка, як, що це за жінка, яка у нас там мутить воду, що вона хоче. Думки, коротше, я вам так скажу. Вісімка. Поки що, поки що ця жінка, вона не відкриває все, що хоче. Ну, от вона така закрита, не підпускає до себе. Але має дуже багато бажань. Дуже багато. В неї дуже серйозні плани. І ось іде меч, і я вам можу сказати, що Вона, скоріш всього, може даже приналежить до військових, може до якихось структур бюджетних, іменно правових. От. Ну, в крайньому випадку до... То, коротше, люди, які носять погони. Погони. От. І вона буде мати щось таке дуже серйозний намір. І дуже серйозні речі, розговори, вияснення всіх своїх питань з нашими можновладцями, і вона з ними порозуміється. Вона з ними порозуміється. Не знаю, що це за жінка, але вона входить в життя, вона влияє, хоча поки що закрита. Ну, ладно. Я можу сказати, що це людина, яка носить погони. Ну, або як в крайньому випадку вона може бути або науковцем, або лікарем. Ось так, можу сказати так. Хто вона? По луні. Ну, я вам можу сказати, так, це жіноча енергетика, але вона темна енергетика. Бере вона своїм, ну, бачите, в неї два туза. Тобто вона бере, вона виглядає гарно, вона може співати гарно, вуші лити. Тобто вона, але вона по своїй суті, вона ось така. Темна. Темна. Вона темна. Нічого там хорошого не буде. Так, все, закінчила я. Так що, яка там жінка появиться, добра від неї чекати не треба. Я закінчила з містом Запоріжжя. Бажаю вам бути живими та здоровими. Е, а, зараз подивимося, що ж там, що ж там було з мотором. Що було з мотором? Е, чи реально? Чи реально відбили ракету чи ракети е, сьогодні, шостого серпня? Я так розумію, вночі, бо були сирени. Да, був намір. Був намір. Але, але вони понесли. І дуже ресурсна, до речі, дуже ресурсна, дуже ресурсна якась, ем, ну, якась серйозна ракета летіла, тому що оце розвиток подій. І, в принципі, вона повинна була досягнути мети. Дуже ресурсна. Але там якісь проблеми були по початку. Впав чоловік наприкінці, зараз я на нього докладу. Коса, да, її збили. Ну, от що, наші чоловіки її і збили. Так, так, це так, це так. Бачите?
Давайте спитаємо, чи будуть вони ще в серпні місяці кидати ракети іменно на Мотор Січ. Перша карта, труна, там щось змінилося. Ну, можу сказати так, зміни пішли іменно в тому суспільстві. А, і я можу сказати, що дуже на це рішення повлияє якась жінка. Дуже вона повлияє. А, вона, а, не знаю, що то за жінка, але мені кажеться, що це та жінка, яка ото з Богуслаєвим Вась-Вась, як там її звуть, не знаю, така маленька ростом, вона вже пожила, в смислі похилого віку, але вона осталась тут. В неї зв'язки з З С У давні, з військовими, тобто, ну, може, вона і вашим, і нашим, і за рук з пляшем, знаєте, як така. Коротше, ось вона. Скоріш всього, це вона. Вона повлияла на це і повлияє ще. Але ось іде всадник, це позитивна карта. Так, вони ще будуть кидати, в них ще будуть ці шанси. Може, навіть захотять використати її. От, в цьому сенсі. Так, ракети летіли, ми їх відбили, летіть ще будуть, і це має до цього причетність жінка. По моїм, ну, це треба окремо дивитися, вона не вона, але ось вона там присутствує, жінка, іменно жінка. Все, от тепер все, я з вами прощаюся, ставте лайки, пишіть коментарі і почуємось або побачимось. Па-па.